На Максимовій парті сьогодні квіти, різнобарвні хризантеми і біля його портрету у фоє школи. Таким же яскравим, а ще ввічливим та доброзичливим був сам хлопчик, розповідає його класна керівниця Юлія Стеценко.
Добрий, скромний, сором'язливий хлопчик. Любив свою сім'ю. Це сум, біль. Мені трішки важко говорити.
Про втрату однокласника його друзям поки не повідомляли. Втім, багато хто про трагедію вже знає, говорить вчителька. На її столі лежать зошити з творами хлопця.
Запропонував написати про пса Патрона. Дуже вболівав за те, щоб в нашій країні настав мир.
Хлопчик загинув ось на цьому місці. Разом зі старшою сестричкою вони їхали на велосипедах, говорить місцева жителька пані Людмила. На цій ділянці дороги, додає, аварії вже ставались.
Я була в кухні, саме готувала обід. Воно як гагахне щось, ну прямо літня кухня задвижала. І двоє дітей лежить серед дороги. Підбігли до цієї дівчинки, то вона мені, вона тако лежала набік, лежала. Оченятами подивилася, тоді і ручку підняла. Сознання потеряла вона.
Хлопчика врятувати не вдалося.
Підійшла ця медсестричка і помахала головою, що ну, ну ми самі бачили, що його вже немає.
Дівчинка нині перебуває в лікарні, розповіла її бабуся, яка, як і мама дітей, на камеру говорити відмовилася. За кермом автомобіля був сімнадцятирічний хлопець, говорить речниця головного управління Нацполіції в області Зоя Вовк.
На місці події даного водія було затримано у процесуальному порядку. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання і суд обиратиме запобіжний захід. Водій залишався на місці, він нікуди не втікав. Разом із ним ще був неповнолітній пасажир, шістнадцятирічний хлопець. Кермувальника даного транспортного засобу освідували, він тверезий.
Він не втік, ні. Він дзвонив у скору, він дзвонив це сто процентів.
Поспілкуватися з батьками юнака вдома не вдалося. Його мама телефоном пояснила.
Для нас це дуже велике горе. Ми, ви розумієте, що з цим жити?
Та я розумію.
У мене дитині сімнадцять років, а там дитини немає.
Нині триває досудове розслідування, яке встановить всі обставини аварії, каже Зоя Вовк.
Дії цієї особи кваліфіковані за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, що є тяжким злочином, тобто дана особа у нас несе повну кримінальну відповідальність. Проводиться робота і з батьками, як однієї сторони, так і іншої, у даному, в даній дорожньо-транспортній пригоді.
Як і кермувальник авто, так і братик із сестричкою навчалися у Шполянському ліцеї номер один. сімнадцятирічний хлопець закінчив школу цьогоріч у червні. Його класний керівник Вадим Кісіль говорить, у школі він був дружелюбним та старанним.
Веселий, усміхнений, комунікабельний. Він, у нього багато друзів було.
О, він з ними постійно товаришував, е, він не замкнений нічого, тобто навчався нормально на там достатньому, середньому рівні. Тобто нічого такого за ним я навіть подумати не міг, що таке може трапитися.
Батьки братика та сестри, каже директорка ліцею Валентина Осадча, дуже позитивні.
Дуже хороша родина і велику увагу приділяли вихованню дітей. І зараз ось підходять старшокласники, які вже чули про те, що відбулося, і вони з співчуттям відносяться до сім'ї.
Як розповіла пані Валентина, від сьогодні у ліцеї дітям молодше чотирнадцяти років заборонили приїздити до школи на велосипедах, а також провели позаплановий інструктаж з правил дорожнього руху, аби такі трагедії не повторювалися. Тетяна Рева, Дар'я Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.